Цього року обласний конкурс шкільних лісництв тривав два дні. Це зробили, аби діти мали можливість ще й відпочити. До Острозького лісгоспу прибули вихованці дев'ятнадцяти шкільних лісництв. Кожна команда готувала презентацію, наукову роботу та звітувала про діяльність за рік. Дослідження Надії Прибильської на цьому конкурсі перемогло. Дівчина із друзями з'ясовувала, чому цього року так багато мошки.
На початок дві тисячі тринадцятого року припадає двадцять четвертий цикл сонячної активності. Тобто ми встановили саме за допомогою даної науково-дослідницької роботи, що все ж таки мошки найактивніші в мінімум та максимум одинадцятирічних циклів сонячної активності. Тобто саме цей цикл припав на дві тисячі тринадцятий рік.
На цей конкурс діти подавали різні роботи з біології, ботаніки та ентомології. Ці знання є обов'язковими у лісівничій роботі, тому конкурс щороку підтримує товариство лісівників. Якщо навіть у майбутньому вихованці шкільних лісництв і не стануть професійними лісоводами, вони все ж розумітимуть важливість збереження довкілля.
Вони вже навіть своїм друзям розкажуть, і вони ніколи вже не зламають деревце. А якщо побачать, що хтось його ламає, то обов'язково застережуть і скажуть: не роби цього, ти губиш природу, а значить, ти губиш самого себе.
Окрім наукової діяльності, вихованці шкільних лісництв є активними учасниками акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Вони садять дерева, утримують розсадники, створюють декоративні клумби. Найкраще за останній рік свою роботу виконали вихованці Клеванського учнівського лісництва «Юний лісівник», які виграли гран-прі обласного конкурсу.
Ми навіть не надіялися зайняти перше місце, ми думали, що ми будемо десь третє хоча б.
Призери та учасники отримали дипломи та заохочувальні призи. Тепер їм треба буде представляти Рівненщину на всеукраїнському зльоті.
Представляти область будуть представники із кількох учнівських лісництв. Ми вже традицією це стало, ми не беремо не одного представника, а беремо трьох із різних лісництв.
Цього року вихованці наших лісництв поїдуть на фінальний зліт до Фастівського лісництва, що на Київщині. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».